Оксана Степаненко, Іван і його хата. Старий Іван сидів у великій кухні чималого будинку, великого, збудованого на совість власними руками на довгі роки і такого порожнього, що гуркіт стільця, яким він торохнув підлогу, і досі відлунював широкими коридорами. А бодай пропало воно все, сказав чоловік і заплакав. Це була звичайна сім'я – мама, тато і дві доньки, батьки, які народилися іще перед війною, тож усякого набачились на своєму віку і ставали на ноги самостійно. Хоча тішились донечками, їхньому вихованню відводили небагато часу. Батько, головний агроном колгоспу, від ранку до вечора пропадав на роботі, а маму після роботи чекало чимале господарство. Дівчатками опікувалася бабуся, мамина мама. Залишившись дуже рано без чоловіка, без родини, селянка з діда-прадіда, яка стільки всього натерпілася, набачилась за своє життя, вона просто обожнювала зятя. На нього, на господаря, завжди чекав теплий обід, випрасуваний одяг. Вона ніколи йому не перечила, мовчки переносила і образи, і зверхнє ставлення. Навіть те, що той, повернувшись із роботи на підпитку, інколи підіймав руку на дружину, нічого не змінювало. І доньку весь час вчила годити чоловікові. Ти згадай, Катерино, як ми жили, поки ти заміж не вийшла. А тепер Іван ремонт у нашій халупі зробив, великі гроші приносить, чого тобі ще треба? Дивись, телевізор перші на увесь куток купили, керівництво його шанує. Ну, вип'є часом чи крикне, та то ж зрідка. Ти подивись, як інші живуть. І онучок вчила тата шанувати. Батькове слово – закон. Жили вони в невеликій хаті, тож, коли діти попідростали, Іван вирішив розпочати будівництво нової хати. Майстер на всі руки. Тепер таких і вдень зі свічкою не знайдеш. Він працював разом із будівельниками, потім сам майстрував вікна, двері, сходи. Це будівництво якось непомітно стало основним у його житті. Іван працював від ранку до вечора, не шкодував ані себе, ані рідних. Дівчата теж вантажили цеглу, носили розчин, часто разом із мамою допомагали місити бетон. Івана не цікавило, як і чим вони живуть, у що вдягаються, як вчаться. Основне, щоб коли виникне потреба, були під рукою, щоб допомогти.
Врешті-решт, для кого він будує? Для них, для дітей, для внуків. Житимуть у хоромах і дякуватимуть дідові. Нарешті родина переселилась до нового будинку. Іван тепер влаштувався на іншу роботу, щоб мати змогу доводити до ладу новозбудовану хату. Тож удома бував значно частіше. Дуже радів, що тепер доньки мають власні кімнати. Кожна сама побілила свою так, як їй подобалось, купили меблі, і життя потекло звичним руслом. Незабаром старша донька вийшла заміж, народились онуки, і життя в новому просторому будинку перетворилось на справжнє пекло. Іван, який і раніше не давав зятеві без дозволу забити цвях у кімнаті, де жили молодята, і за найменшої нагоди нагадував, що живуть вони в його хаті, тепер зовсім оскаженів. Онуки бігали будинком, стукали дверима, його дверима, оббивали його кутки, малювали на стінах, бруднили підлогу, яку він викладав. Незачинена хвіртка чи двері туалету негайно ставали приводом для сварки. Він ходив кімнатами будинку і пильнував, як сторожовий собака, щоб ніхто, боронь Боже, не змарнував, не пошкодив те, що він змайстрував. Коли донька попросила дозволу встановити гойдалку для малечі на подвір'ї, то з'ясувалося, що вона може пошкодити фундамент. Коли дітлахи у спеку почали обливатись водою і хляпнули на стіну, дід одразу надавав обом ляпанців, бо ж від цього з'явиться грибок. Він охороняв свою хату, як дракон, викрадені багатства. Навіть дитячий малюнок, який прикріпили скотчем до стіни, ставав причиною скандалу. Ні, Іван любив онуків, купував їм солодощі, хвилювався, коли вони хворіли, але будинок він любив більше. Коли донька намагалася щось пояснити чи змінити, Іван одразу ж нагадував, що хата його, і він нікого тут не тримає, а може й узагалі виставити за двері. Юля, навчена слухати батька, довго терпіла, а потім таки не витримала, і вони із чоловіком переїхали до власної, недобудованої хати в сусідньому селі. Доводилось не солодко, але нарешті в сім'ї запанував спокій. Діти тепер мали змогу привести додому друзів, хоча всі тулилися в одній кімнаті. А Новий рік, який вони відсвяткували нарешті так, як хотіли, з костюмами, танцями та виставою, згадують і досі.
Коли заміж вийшла Іра, молодша донька Івана, то, навчена гірким досвідом сестри, одразу переконала чоловіка, що слід винайняти квартиру в місті. Будинок спорожнів. Доньки, щоправда, приїжджали, допомагали матері поратись по господарству, привозили онуків, але ненадовго. Часто навмисно вибирали час, коли Івана не було вдома, бо батько неодмінно починав вчити їх, як правильно жити, обзивав зятів лінюхами, особливо молодшого, який категорично відмовлявся зводити власний будинок. Онуками тішився доти, доки хтось із них не гримнув дверима чи не відчинив без дозволу квартирку, тоді вже починалося. А потім непомітно підкралися старість і хвороби. Іван, який замолоду хворів рідко, тепер, коли недуги посипались, як із рогу достатку, ходив сердитий на увесь світ. Він звик завжди щось майструвати, ремонтувати. Його ніколи не цікавили книжки, газети, передачі. Але тепер, коли сил для улюбленої роботи вже не вистачало, все роздратування і злість виливав на дружину, яка стала основною робочою силою і підтримувала лад у хаті. Діти пропонували найняти майстрів та оплатити роботу, але Іван відмовлявся. Майстри не давали собою командувати, робили все по-своєму, за новими технологіями, яких він не знав, а Іван хотів, щоб усе робили так, як скаже він. Катерина вечорами плакала, боліли ноги, крутило руки, але тріщини у фундаменті мали бути залатані, вікна пофарбовані, чай для чоловіка мав завжди теплим стояти на столі. Іван не зважав на болячки дружини, його більше цікавило власне здоров'я і хата. Нарікав на дочок, на зятів, на медиків, на весь світ. Часом, коли дошкуляв біль у серці, нападав на чоловіка жаль. «Ой, Катю, що ж то буде, коли мене не стане?» – запитував дружину. «Зятьки ж будинок одразу розвалять або продадуть». Думка про те, що в його хаті хазяйнуватиме хтось інший, завдавала Іванові фізичного болю. Та доля вирішила по-іншому. Першою забрав Бог до себе не його, а Катерину.
Іван залишився сам у своїй великій хаті. Приходили доньки, готували їжу на два-три дні, прали, прибирали, але все якось похапцем, завжди поспішали, не сядуть, не порозмовляють із старим. Онуки теж не часто приїздять до діда, тільки коли треба допомогти. Часто сидить Іван на ганку на ослоні і визирає, може, хтось із сусідів зайде. А нещодавно племінник приїжджав, ото вже старий натішився, розпитав, що там у рідному селі коїться, розповів, як хату будував, як усе власними руками майстрував, пам'ятає, як кожен цвяшок забивав. А коли племінник почав розпитувати про онуків і доньок, Іван геть розгубився, бо не знає, що ті онуки роблять, знає лише, що вчаться десь в інститутах, а більше й не відає, що казати. І як росли вони, теж не пам'ятає, пам'ятає тільки, як хату будував. Пам'ять уже підводить, старий. А коли племінник поїхав, раптом зрозумів Іван, що то не пам'ять його підводить, а просто не було в його житті нічого, крім тієї хати, великої на совість збудованої для дітей і внуків. А їм не потрібна тепер ані хата, ані він, який усе тепло та любов уклав у стіни, а для людей не вистачило.